Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A. Тут я розповідаю про гаджети, аксесуари, також багато говорю про колекціонування марок та монет, трохи говорю про книги, про вінілові платівки, тому якщо ці теми вам цікаві, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.
Ну а сьогодні
У нас буде розпаковка і невеличкий огляд на ось таку зовнішню кишеню для M два дисків, які мають інтерфейс підключення SATA.
Отже, друзі, це зовнішня кишеня від виробника Frime. Давайте спочатку поглянемо на коробку, з усіх боків роздивимось, і далі вже будемо переходити всередину. Ось так у нас виглядає лицьовий бік. До речі, тут такий цікавий момент. На коробці зазначено H D D два з половиною дюйми, хоча по факту у нас кишеня під накопичувач M два типу формату. Так, Plug and Play, U S B три один. Ага, і з цього боку, дивіться, зовнішня кишеня для M два. До чого тут оце незрозуміло. Гарантія дванадцять місяців і виробник обіцяє гарячу заміну. До речі, стосовно виробника Frime, я не знаю, можливо, це дочірня компанія від Frime точка com. Frime точка com на українському ринку вже, я б сказав, мабуть, не один десяток років присутній. Можливо, це взагалі не споріднені компанії, не знаю. Єдине, у чому впевнений, те, що Frime також не перший рік на ринку присутній, і е, особисто у мене нічого від них не було до поточного моменту, ніяких виробів. Залізши в інтернет, плюс роздивляючись коробку, я дійшов висновку, що, можливо, це навіть українська компанія, яка знаходиться в моєму рідному Харкові, але, звісно, виробництво у них в Китаї. Чому я дійшов до такого висновку? Дивимось. Країна-виробник Китай. А, так, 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 представник виробника Frime Україна, Харків, адреса. А, інтернет також на запит Frime видає тільки Харків, правда, трошки іншу вулицю. Ну, коротше кажучи, можливо, це все-таки саме українська, навіть конкретно харківська компанія. Так, дата виробництва одинадцяте дві тисячі двадцять, і саме тому тут і присутня російська мова, бо це Три роки тому назад вироблено. Англійською мовою тут немає нічого, отже, російська, українська. Комплект поставки, викрутка та кабель. Made in China, кю ар-код, який, скоріш за все, на їхній магазин веде. Тут у нас штрих-код сорок вісім два, Україна. І тут у нас три дабл ю Frime крапка U A. Так. Ну що ж, а, поїхали далі. А, коробочка в магазині а, до мене прийшла без плівки і з такими от подряпинами, скажімо так. Але вважаючи на те, що це дві тисячі двадцятий рік виробництва, плюс був певний розпродаж, тому на сорок гривень менше була ціна, ніж попередня, то, то мабуть, коротше, все оце і пояснює певні, певні оці подряпини на упаковці. Коротше, ладно, упаковка упаковкою, гарантія від магазину дванадцять місяців є, що вже добре, оскільки в своєму ж місті купував. Переходимо безпосередньо до того, що всередині. Відкриваємо коробку і бачимо, що тут у нас ось така кишеня. І знову ж таки в голову приходить думка, що, можливо, у виробника ось ця коробка, вона одразу йде під два типу формати кишень. І M два, і два з половиною. Вони, типу, так економлять і штампують одного формату коробки, а потім сюди ось в такий доволі великий простір вони вкладають ось, ось такий контейнер, який тут, ну, він тримається, але не ідеально. Коротше, тільки завдяки оцій плівці, оцім гострим кутам, воно якось не вилітає звідси. І так, наша кишеня. Під цією паперовою втулкою у нас знаходиться ю ес бі, ю ес бі кабель. Давайте одразу його розв'яжу, розпутаю. Так, ну, стандартно для подібних кишень він невеличкий, не знаю, сантиметрів двадцять, п'ятнадцять-двадцять, я думаю, але доволі міцний і відносно гнучкий. Бо колись мені попався а, такий твердий кабель, який не гнеться і ним дуже незручно користуватися. Цей у нас гнеться. Тут у нас є набір з гвинтами і е, втулками. З цим ще розберемось. Ну, оці папірці — це гарантійка і квитанція, це я не розгортаю. Тут у нас пусто і викрутка. До речі, викрутка, як було зазначено на е, упаковці, вона опційна, тобто комусь може і не дістатися. Так, давайте це ми прибираємо і будемо розкривати нашу кишеню. Ось так вона виглядає, Frime. Ну, теоретично вона металева, можливо, алюмінієва, бо легенька. І тут є ось такі ребра, які, ну, мабуть, повинні покращувати охолодження. Принаймні, завдяки ним не буде впритул до поверхні стола е, цей корпус прилягати. Тут у нас U S B-C, і тут у нас ось, ось така штука. До речі, а якась заглушка під неї є? Є, вибачте, не побачив в коробці ще один елемент. І ще там ось така пластикова буде заглушка. Так, тепер давайте розбиратись, як би нам вийняти саму плату звідси. Ага, просто в цей бік натискаємо і з цього боку виїжджає. Отже, ось такий у нас а, пристрій, така плата. І так, ще раз, друзі, це у нас зовнішня кишеня для M два накопичувачів з інтерфейсом SATA. Підтримує а, три типи розміри: двадцять два тридцять, двадцять два сорок два і двадцять два шістдесят і двадцять два вісімдесят. Тобто, вибачте, чотири. чотири типу розміри. Навіщо я купував цю кишеню? Тому що є у мене ось такий накопичувач. Це у нас Transcend на сто двадцять гігабайт, і він у мене залишився від ноутбука. Пристрій, давайте подивимось, дата виробництва одинадцять дві тисячі дев'ятнадцять. Купував я його у кінці січня двадцятого року разом з ноутбуком. Ну, ноутбук був благополучно проданий десь рік назад, трошки менше, в кінці двадцять другого року, а накопичувач я вирішив залишити собі, хоча це і непопулярний е, типу формат. Тут у нас двадцять два сорок два, якщо не помиляюсь. І це SATA, а не щось більш швидкісне, не NVMe і маленький обсяг, але тим не менше я вирішив, що хай буде. І тепер ось дійшла черга купити кишеню. Значить, кишеня мені обійшлась у триста дев'яносто одну гривню. Я розумію, що це, мабуть, не така, не найвигідніша покупка, враховуючи всі вище названі е, нюанси або параметри цього диску. Ну, але я все-таки вирішив, хай буде. Отже, давайте встановимо цей накопичувач на цю плату.
Так, ось так виглядає цей накопичувач без захисного чохла.
Так.
Я так розумію, ось у нас мікросхема пам'яті, і на зовнішньому боці також є одна мікросхема Transcend, тобто по шістдесят гігабайт кожна з них. Так, ну давай, фокусуйся, покажи нам маркування. Не хоче. Ну, ну і ладно. Коротше, тут точно написано Transcend, а стосовно маркування, я думаю, нічого особливого воно нам і не скаже. Мені так точно. Беремо нашу плату і пробуємо встановити наш накопичувач. Так, він став. І виходить, що я помилився. Виходить, що це... А хоча ні, чому помилився? Його край доходить до позначки двадцять два сорок два, значить все вірно. Це все-таки у нас типу формат двадцять два сорок два M два SATA. Тепер, тепер нам треба розібратись, як поставити втулку або тримач, який і буде задній край цього диску утримувати. Так, тут у нас є ось такий гвинтик, і ось це найцікавіше тепер.
Так, давайте. Ні, я думаю, що ось е, цей меншої товщини е, край повинен бути в оцей паз поставлений. Так. І кріпиться це теоретично з нижнього боку. До речі, тут у нас також бачимо на платі є якісь електронні компоненти. Так, давайте пересвідчимося. Ну, добренько, здається, пам'ять не підвела і я все правильно зробив, тому що є подібна кишеня, тільки від іншого виробника, і там уже для накопичувачів NVMe. Ну що ж, тепер давайте збирати це діло. До речі, тут в комплекті немає ніяких е, термопрокладок, термоскотчів. Та, в принципі, насправді, як на мене, вони і е, не потрібні, принаймні в цьому випадку це е, доволі повільний, не гарячий накопичувач. Але якщо раптом ви ставите сюди щось гаряченьке, то тестуйте, перевіряйте, як воно буде. Так, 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 так. Ні. Ось так, друзі. Так, сюди все зайшло. І тепер ставимо заглушку на цей кінець. Так, секундочку. А у нас тут ще є два гвинтики. Е, ну, можливо, це для якихось довгих накопичувачів, які аж до кінця будуть доходити. Хоча, якщо чесно, я не впевнений. Поки що, мені здається, в моєму випадку ті гвинтики мені нічим не допоможуть. Так, і ставимо заглушку, натискаємо, і все. Майже безгвинтова збірка, якщо не враховувати отой один гвинтик, який всередині тримає наш накопичувач. Так, Ну, тепер давайте підключимо до комп'ютера і подивимось, чи працює воно взагалі, і наскільки швидко чи наскільки повільно воно працює, і е, до яких е, значень гріється S S D всередині. Так виглядає ця кишеня, будучи підключеною комплектним U S B-C U S B-C кабелем до відповідно U S B-C порту ноутбука. Якщо раптом у вас є потреба підключити її до U S B два нуль або U S B три нуль порту, ви можете взяти кабель для зарядки та передачі даних від вашого смартфона U S B-C, U S B-A, і проблем не буде. Тепер давайте подивимось, як цей пристрій відображається у середовищі Windows одинадцять, і спробуємо сюди записати деякі файли.
Друзі, зараз ви бачите робочий стіл мого ноутбука. Заходимо через ярлик цей П К в список дисків, які на цьому ноутбуці зараз є. Ми бачимо локальний диск C, D і також карта пам'яті приєднана. Зараз через U S B-C порт я підключу ту кишеню, яка сьогодні у мене на огляді. І ми бачимо, що буквально там за пару секунд диск ініціалізується і в системі відображається. Так, що нам тепер можна зробити іще? Можна через Crystal Disk Info подивитись температуру накопичувача, який знаходиться всередині цієї кишені. Так, нам потрібен третій варіант, третій диск, і ми бачимо тридцять сім градусів при першому підключенні. Закриємо цю програму і повернемось знову-таки до наших дисків. Ну і тепер давайте спробуємо щось скопіювати з диску D, це S S D диск, на новий том G. Це, відповідно, S S D диск з інтерфейсом SATA, встановлений в кишеню Frime. А копіювати ми будемо з S S D диску D, який у нас має шину підключення NVMe. Так, ну і для початку я скопіюю папку обсягом одна ціла сімдесят дев'ять сотих гігабайти, в якій знаходяться матеріали для мого майбутнього YouTube відео. Дивимось, які ми швидкісні характеристики отримуємо.
Так, і давайте дивитись, чи змінилось щось по температурі, чи ні. Ага, і температура одразу підскакує до сорока восьми градусів. Давайте тепер щось більш е, об'ємніше скопіюю. Тепер буду копіювати папку з відеофайлами е, загальним обсягом вісім цілих вісім десятих гігабайти і також скористаюсь секундоміром, подивимось, що у нас вийде тут. Так, ну і поки йде процес копіювання, значить я потихеньку буду свої фінальні думки стосовно цього пристрою висловлювати. Отже, по-перше, переді мною сьогодні не стоїть задача тестувати саме S S D-диск, тому як такові швидкості копіювання це не найголовніше, що сьогодні. Сьогодні у мене основна задача показати, що є ось конкретно така кишеня, відносно недорога, і якщо перед вами стоїть потреба підібрати собі зовнішню кишеню для S S D-диску M два формату, який підключається по SATA шині, то ви можете звернути увагу на виробника Frime, і конкретна назва моделі кишені буде вказана в описі відео, плюс в назві цього відео. Те, що я займаюся копіюванням файлів, просто щоб продемонструвати, що все працює, ніде ніяких збоїв не буде. Звісно, я вже і в своїх особистих цілях цю кишеню в парі з цим же накопичувачем Transcend трошечки використав, трошечки поганяв, все нормально. Непогані швидкості копіювання. Точно я зараз вже не скажу, але чисто так на око, як то кажуть, чисто приблизно, набагато швидше зараз S S D працює, ніж в ті часи, коли він стояв у моєму старому ноутбуці. До речі, цей же S S D стояв в іншій кишені, яка одночасно підтримує і SATA, і NVMe накопичувачі, і там також він працював швидше, ніж в ті часи, коли він в ноутбуці використовувався. Тому, чисто теоретично, подібні кишені, якщо вони будуть підключатися по U S B-C або по U S B три нуль, вони дійсно дадуть друге життя SATA накопичувачам, тому що швидкість передачі даних, можливо, буде вищою, ніж у вашій старій техніці, комп'ютерах чи ноутбуках. Теоретично. Гарантій я не даю, але це може бути.
Ну і другий момент, на який варто звернути увагу, це температури. Знову ж таки, коли цей S S D Transcend стояв в моєму ноутбуці, активно він там не використовувався, на ньому там були якісь книги, якісь документи, інколи там музика якась на нього записувалась, ну і грівся він градусів, мабуть, до сорока п'яти в період, в опалювальний період, коли в квартирі було жарко, мабуть, і трошечки вище. Але от зараз, от зараз, мені здається, працюючи з цією кишенею, він все-таки сильніше нагрівається і швидше. Так, давайте дочекаємось закінчення копіювання. Значить, пішло у нас на це три хвилини і, і сорок шість секунд. Ну, я думаю, не такий то уж і поганий результат. А тепер давайте подивимось, що у нас по температурах. І так, шістдесят два градуси і звучить навіть сигнал попередження. Звісно, шістдесят два градуси – це ні в які ворота. Е, ну, що тут можна сказати? Я сподіваюсь, це не проблема кишені. Можливо, нагрів диску іде саме через те, що він почав працювати на більшій швидкості в цій кишені, ніж знову таки в ті часи, коли він стояв в ноутбуці. Не думаю, що в кишені менше простору, ніж було у відсіці ноутбука для S S D. Можливо, це просто глюки температурних датчиків, не знаю. Якщо пробувати кишеню рукою, то зовні так, вона е, тепленька, вона не гаряча. Ні-ні-ні, вона просто тепленька, ну, відчувається, що воно, да, воно якби працює, воно гріється. Коротше кажучи, оце от єдиний момент, на який я не маю чіткої відповіді. До речі, дивіться, от буквально декілька секунд, процес запису припинився і температури падають. Тому, тому я все-таки думаю, що це нюанси саме S S D, не кишені. Ну і якщо не записувати постійно і великі обсяги даних, то, в принципі, якихось проблем, я думаю, не буде. Дивіться, температура падає, падає, падає.
Так, ну що ж, друзі, в принципі, це все. Висновки. Якщо ви собі підшукуєте зовнішню кишеню для M два SATA накопичувачів, то, в принципі, можна звернути увагу на ось цю модель, яку я сьогодні показую. Вона відносно недорога, вона, в принципі, набагато дешевша в порівнянні з деякими іншими конкурентами, принаймні на українському ринку. Я не беру до розрахунку якісь там е, китайські онлайн-магазини, ні, я говорю саме про те, що можна купити в Україні. Все працює, у неї мінімальна, але достатня комплектація, є гарний кабель в комплекті, є викрутка. Ніяких серйозних нюансів в роботі, негативних нюансів немає. Єдиний незрозумілий момент – це температура. Але температура, коли диск активно не використовується, падає. От вона зараз у мене на п'ятдесяти трьох градусах зафіксувалася. Так, це багатенько, але у нас і осінь в цьому році тепла, зараз дев'ятнадцяте вересня двадцять третього року, раптом що. Тому, можливо, і це впливає, знову ж таки, взимку, особливо якщо там не буде опалення, ситуація якось зміниться, але ладно, то, то все філософія, коротше кажучи, як прокоментувати ситуацію з температурою однозначно я не знаю. Я все-таки сподіваюся, що це не проблема кишені, це саме нюанси роботи S S D накопичувача. Якщо у вас є якісь припущення з цього приводу, можете написати в коментарях, також можете залишити ваш досвід користування подібними пристроями, написати навіть конкретні моделі, порекомендувати їх, якщо вони дійсно гарні. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, можете поставити вподобайку, підписатися на канал. Якщо раптом у вас є бажання і можливість підтримати канал гривнею, в описі є монобанка, можете перейти і це зробити. Але, як завжди я кажу в своїх відео, зараз, перш за все, донатьте на Збройні Сили України та волонтерів. Все інше і всі інші то уже потім, на другому місці. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відео. Вони обов'язково будуть.